Навіть після того, як була відкрита кримінальна справа проти нього, тобто вона була відкрита, якщо не помиляюсь, в вересні, ну, може, початок жовтня. В грудні двадцять третього року Міністерство оборони все одно заключило договір з е, однією з компанією цього клану Гриневич, так, з компанією, е, власником якої якраз є там мама і донька, якщо не помиляюсь, заключила договір на чотириста сімдесят мільйонів гривень щодо постачання харчів. Це є все в системі Прозоро, будь-хто, хто має бажання, може це перевірити. Як ви боретесь з корупцією, якщо ви дозволяєте собі заключати договір з компанією, по якої вже є відкрита кримінальна справа? Так, можна скільки завгодно розповідати про презумпцію невинуватості, але, перепрошую, ми знаходимося в умовах повномасштабної війни на виживання нашого народу як такого. В такій реальності, коли ми бачимо навколо тотальні розкрадання і колосальну корупцію, на мою думку, в такій, в такій ситуації укладати договори з компанією, по власникам якої вже є відкрита кримінальна справа, ну це якийсь маразм.